Житлово-побутової комісії. Присутні три члени, два відсутні, кворум є. Е, Перше, оголошую порядок денний.
Порядок денний.
У нас є на порядку денному одинадцять питань. Про затвердження, перше, про затвердження переліку першого типу оренди спільної власності Косівської міської ради е, територіальної громади, про намір передачі нерухомого та іншого індивідуально визначеного майна комунальної власності Косівської міської територіальної громади в оренду шляхом проведення аукціону, про затвердження експертної оцінки майна Косівської міської ради, про припинення прийняття нерухомого майна від Косівської районної ради у власність Косівської територіальної громади Косівської міської ради за адресою Івано- Івано-Франківська область, Косівський район, місто Косів, провулок Тараса Шевченко, будинок десять. Про оновлення е, генерального плану села Снідавка Косівської міської територіальної громади Косівського району Івано-Франківської області, про внесення змін до генерального плану села Снідавка Косівської міської територіальної громади, про передачу на баланс М К П Косів е, Косівської міської ради основних засобів сон, сонячна електростанція, про надання дозволу К Н П Косівський Ц Р Л Косівської міської ради на списання майна комунальної власності, про надання дозволу на проведення капітального ремонту соціа...
Стаціонарно.
стаціонарного реабілітаційного відділу у комунальному некомерційному підприємстві Косівська центральна районна лікарня, про внесення доповнення до пункту один два рішення Косівської міської ради від двадцять третього нуль другого двадцять третього року про встановлення, встановлення ставок та пільги зі сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, про передачу на баланс Косівської дитячої юнацької спортивної школи «Гірське орлятко» Косівської міської ради бензинового трактора «Косарки». Хто за такий проект рішення? Три за. Утримались? Проти? Нема. Всі за. Переходимо до першого про затвердження переліку першого типу оренди спільної власності Косівської міської територіальної громади. Хто доповідає?
Е, м, Я е, м, буду доповідати. Е, До м, включення до переліку першого типу пропонується два об'єкти. Перший – це частина нежитлової будівлі за адресою м, е, місто Косів, Майдан Незалежності один А, приміщення один. Це є підвальне приміщення, яке знаходиться тут під Ощадбанком е, е, і належить е, нашій громаді площею двісті вісім квадратів. Через аукціон, е, ну, тобто перелік першого типу, передача через аукціон. І другий об'єкт – це є в селі Снідавка, Приміщення площею п'ятдесят квадратів, е, ну, воно досить в занедбаному стані, то приміщення знаходиться. Ну, пропонуємо до аукціону, якщо будуть учасники, буде використовуватися, трошки відновиться, укріпиться то приміщення.
Там був борцівський зал, так?
Так, де борцівський зал, так, так.
Е, там прописано, ну, які види діяльності можуть проводитися.
Угу.
Е, у борцівський зал прописано, е, категорія п'ята – тренажерні зали, заклади фізичної культури і спорту, а в Снідавці розміщення суб'єктів підприємницької діяльності, які здійснюють виробничу діяльність.
Угу.
Це сільська рада.
Ну, це добре.
Ні, це колишнє приміщення ФАПу. То стареньке, яке там знаходиться.
У мене є, якраз мені сьогодні надіслали фотографії, я для ознайомлення можу вам, воно буде висвітлено на майданчику обов'язково, але зараз так само можу для ознайомлення вам показати фотографії, що воно собою являє. От, це є оце таке приміщення.
Угу.
Чекай, чекай. Це всередині. І ще одна фотографія така. Оце. Будуть кандидати, будуть.
Значить, добре, то тут буде для спорту це?
Поки що воно не використовується. Так, підвал для спорту.
А, а оренда починається з... Ну, тобто аукціон починається так, як так.
Що мається на увазі? Після рішення сесії е, є рішення, після того я оголошую аукціон. Аукціон відбувається після того, як я оприлюднюю від п'яти до тридцяти п'яти днів, там вже просто так.
Ні, ні, я роз- я розумію, початкова вартість.
А, початкова вартість, зараз будемо е, рішення про затвердження експертної оцінки якраз озвучимо.
Угу, добре. Хто за? Хто проти, хто утримав, немає. Всі за. Перед-, е, намір передачі нерухомого та іншого індивідуально визначеного майна комунальної власності Косівської міської територіальної громади в оренду шляхом проведення аукціону.
Ну, це ж ці самі два об'єкти, ну, ми вже знаємо. Такий порядок. Спочатку ми їх включаємо в перелік першого типу, потім ми е, е, рішення про намір передачі.
М. Голосуємо. Хто за? Утримався, проти, немає. Про затвердження експертної оцінки майна Косівської міської ради.
Так, е, проведені експертні оцінки цих якраз двох об'єктів, які пропонуються до оренди. Е, Вартість будівлі, яка по Майдану Незалежності один А складає чотириста шість тисяч триста вісімдесят гривень, тобто стартова ціна буде чотири тисячі шістдесят три гривні вісімдесят копійок, один відсоток від експертної оцінки. І вартість у Снідавці двадцять дві тисячі шістсот десять гривень, тобто стартова ціна буде двісті двадцять шість гривень, десять копійок.
М.
Це в місяць виносили.
Оце в місяць, так. Потім індекс інфляції.
Ну, це я зрозумів, це вже в договорі прописано.
Це вже в договорі буде.
Угу.
Е, Голосуємо.
Е, я би пропонував після комісії піти подивитися на цей.
Спортзал?
Угу.
Ну, мені якраз фотографії
Ну, я був, коли ще боролися там.
То трошки <laughs> зробили ремонт, певно.
треба.
То вже після того там вже десять разів все гнило, згнило, то все винесли, там гриб був.
Бо то...
Ну, так, так.
Ну, я був тоді, коли гриб.
Ну, от я пропоную зараз піти подивитися.
Там недалеко, так.
Так, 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 так.
Четверте.
Четверте. Про прийняття нерухомого майна від Косівської районної ради у власність Косівської територіальної громади у особі Косівської міської ради за адресою так, Івано-Франківська область, Косівський район, місто Косів, провулок Тараса Шевченка, будинок десять.
М, На попередній сесії районної ради було винесено рішення про передачу з власності, е, гро- е, з власності району до е, е, власності нашої міської ради приміщення за адресою місто Косів, провулок Шевченка, будинок десять, це є приміщення санстанції, як колись називалося, будівлі. Е, є е, тут два, три об'єкти.
Станція
Є, як нема.
Адміністр...
було будинок санстанції був на балансі районної ради. Згідно закону, районна рада майно спільне району має передати у власність громади.
Ну, так частково, бачите, ми майже практично на кожній сесії ми щось від району беремо.
По територіальному принципу мали все передати.
Ну, то, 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 тобто приміщення
Давно, давно мали передати.
Ну, лишається санстанція.
зараз буде наше, і ми будемо санстанції давати в оренду.
Так.
Прошу? По одному району, то де там державна установа.
Так.
Ні, ну я розумію.
І там є три будівлі: адміністративний корпус сто десять квадратів, лабораторний корпус двісті дев'яносто три квадрати та гараж площею сто десять квадратів.
Угу.
Ми зараз приймаємо рішення, приймаємо на баланс, а потім вже будемо цим майном відповідно до рішення сесії розпоряджатися.
Добре, ставлю на голосування. Хто за? Хто проти, хто утримався за. Про оновлення генерального плану в селі Снідавка Косівської міської територіальної громади Косівського району Івано-Франківської області.
Може, буду я доповідати. <clears throat> До міської ради звернулися жителі села Снідавка. Е, Копчук Іван Михайлович, Мартищук Микола Іванович, Омецінська Ірина Володимирівна, Тютюнник Анастасія Сергіївна, Пляцик Ілона Романівна, Медведчук Ганна Петрівна, Грималюк Микола Іванович, Крібля Христина Петрівна і Ткачук Людмила Олександрівна. Е, Вони хочуть вносити зміни до генерального плану Снідавка. Це е, загальна площа е, двісті шістдесят шість гектарів. Для того, щоб внести зміни в генеральний план згідно м, оновленого законодавства, їм потрібно спочатку оновити діючий генеральний план, щоб він відповідав чинному законодавству. Вони спочатку, тобто, відповідно, є два рішення. Перше рішення — це буде про оновлення генерального плану, а друге рішення про внесення змін у генеральний план. Тобто він спочатку треба оновити, а потім вже вносити якісь зміни.
Добре, наскільки я пам'ятаю, Минулого року ми говорили, що генеральний план оновлюється один раз в рік.
Так, тому ми і пропрацювали з жителями Снідавки, ми е, по- по- поспілкувалися з більшістю, е, хто мав бажання вносити зміни в генеральний план. Е, Староста працювала, ми зібрали всі,
Доброго, можна?
Можна. Що?
А що в нього його питали?
зібрали пропозиції, хто був
Є, зараз
Подивимося.
згідний, і, і якраз тому і є колективне звернення, щоб це не було кожен окремо.
Володь, поклич.
Олеся Михайлівна, скажи, будь ласка, цвинтар сюди входить чи ні?
Не входить.
Не входить?
А що там треба змінювати?
Ні, нам треба глянути просто буде. Не входить.
А.
Заходь.
Доброго дня.
Ходь.
Присідайте, Іван.
Сідай.
Присідайте.
Так.
Ну що робота?
Е- ставимо на голосування.
Тому що комісія працює.
Хто за? Хто проти, хто утримався? В цілому. Е, наступне питання про внесення змін до генерального плану села Снідавка Косівської територіальної громади Косівського району Івано-Франківської області. Я думаю, що тут так, це продовження цього.
Ну, відповідно, це продовження питання першого.
Ставлю на голосування. Хто за? Утримався, проти нема. Е, так, е, сьоме питання. Про передачу на баланс М К П Косів Косівської міської ради основних засобів сонячної електростанції.
За бюджетні кошти для водопостачання, зменшення енергозатрат Косівською міською радою було побудовано, здійснено закупівлю на придбання сонячних електростанцій потужністю п'ятдесят кіловат. Цю електростанцію збудували, змонтували, і Косівська міська рада прийняла її. Щоб її нормально експлуатувати, її прийняв, просимо прийняти рішення, щоб її передати з балансу в управління оперативне М К П Косів без права продажі, оренди і так далі і тому подібне. Що вони включають насоси в сонячний час. Попередньо результат є.
Результат у економії чи, чи в чому?
Так, нормально.
Економія є. Велика.
Може, а, може і батареї варто поставити, ну, не, в смислі акумулятори поставити. Ще буде більше економія в день. Ні? Не потрібно?
Ну там достатньо оцей сонячного дня, щоб закачати воду. Просто, ну.
А, вночі не качаємо.
М?
Вночі не качаємо. Ну, насоси не працюють.
Ну то я нам все одно, нам все одно, чи вдень, чи вночі. Там е, два насоси качають вдень тридцять кіловат, і вона повністю достатньо того.
Я зрозумів. Добре, ставимо на голосування. Хто за? Хто проти, хто утримався?
Всі за. Про надання дозволу К Н П Косівська Ц Р Л Косівської міської ради на списання майна комунальної власності.
Іван Васильович, може Марія Васильівна чи, чи ви будете?
Дивіться, я вам скажу у кількох словах. Я лише візьму папери.
Та не всі так.
Яка ситуація? Муся?
Yes.
Та що саме?
Добрий день, Марія Васильівна.
Шановні депутати, шановний голово, ситуація на сьогоднішній день у нашому шпиталі слідуюча.
Марія Васильівна, спілкуйтеся.
А ви знаєте, що ми, ми з першого липня двадцять п'ятого року, е, ніби воно у нас утворено попередніми рішеннями сесії, але зараз вже мусимо утворити окрему юридичну особу Центр первинної медико-соці-, медичної допомоги. І з першого липня буде у нас на території Косівської Ц Р Л дві юридичні особи. Це є лікарня і це є первинна медична допомога. І як виявилося, як виявилося, в нас на складах дуже багато, вибачте за слово, різного хламу є. Тому ми би вас просили позбутися шпиталю цього хламу, який давно повинен бути був утилізований. Про що йдеться? Тут є велика сума, але ця сума нічого не означає, тому що біля двох мільйонів коштів це є, е, яке ми отримали на ковід. Халати, маски, шапочки і так далі, так далі. Термін придатності його давним-давно вийшов, це вже починає плісніти, починається його. Тому ми просимо дати дозвіл на цього списання. Далі. Маємо такий, таку одну штуку, як опромінювач бактерицидний, вартість його майже шість тисяч, рефракційні установки, якісь інфузомати. Одним словом, це все, яке отримали ми як благодійну допомогу. Ні міська рада, ні е, за кошти е, Ен Ес З У це все не куплялося, ми отримали гуманітарну допомогу. Термін придатності всьому вийшов, тому ми просимо вас підтримати нашу пропозицію і списати, щоб це не передавати, ну, не перетягувати з гаража в гараж. Please, too much, very please.
Можна питання?
Слідуюче питання, послухайте, слідуюче питання.
Так, є на сайті у вас, е, і є, ну, на пошті у вас цей список.
Так. Слідуюче питання, заздалегідь хочу вам сказати, там, яке в нас є, би я вже два рази не говорив, є надзвичайно приємна новина, пане
Чекайте,
Іван Васильович, хвилиночку.
Кішку.
чекайте, Іван Васильович, не керуй, не керуйте.
Ми розглянемо це питання.
Є голова комісії, слідуюче питання голова комісії скаже, а не ти будеш казати.
А, понял. Добре. Добре.
Ну.
Мовчу.
Іван Васильович, костюми біологічного захисту.
Прошу. Так.
Це ковідні ті.
Це було
Ковідні костюми, ті прохламінові.
Це, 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 що вони ходили. Люди ходили.
Так, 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 так.
Але то їх було скільки?
Дайте спокій.
мільйон сімсот, мільйон сімсот сорок чотири тисячі.
На чотири мільйони у дві тисячі... Ні, ні, дивіться.
Зараз.
Василь Лук'янович, у дві тисячі двадцятому році ми гуманітарно
А що, а що, а що, а що їм сталося?
От я питаю,
отримали їх на близько чотири мільйони.
Та є.
А?
По плісні.
Вартість їх була. Вони прийшли по накладній з цінами, там нічого не можна було, по чому, по яких,
А чого ви так зберігаєте попісля?
А на що нам їх, як вони вже не придатні?
по яких цінах прийшли, то ми проходило.
А як буде знову якийсь ковід?
Що використали?
Ну, ми давайте так.
Чекай, не кричи. А як, як буде?
Шеф, я знав, що ви будете мені давати це питання.
Як буде знову ковід?
Як буде якийсь ковід, як буде якийсь ковід, то
Не ковід, а ще якась зараза. Ну.
Вони розлазять.
давайте ми це перенесемо десь на зберігання, бо в нас нема де машину покласти інклюзивного центру, який буде возити дітей, ну, до нас на амбулаторну реабілітацію, бо захламлені гаражі.
Іван Васильович, вам
Розумієте?
Але вони розлазяться вже.
видніше, але ви з ними що маєте зробити? Ви маєте їх
Поки опалювальний сезон спалити.
Чекай, не, не кричи.
спалити. Ну я кажу, спалити.
Поки опалювальний сезон.
Не кричи, Іван Іванович, Іван Васильович. Поясни мені, будь ласка, вони мають якийсь термін придатності?
Так.
Так.
Так, так, так.
Так, шеф.
Вони від того зберігання, вони вже почали розлазитися трохи.
А скажіть мені таке, як будунець, от таке, що є.
Так, поломлене, покришене.
Воно все, бачите, от пише, що
Візок інвалідний.
Так.
Там уже це.
поламані колеса. Воно ж проти кожного написано чого, котре підлягало ремонту.
А була якась комісія, що це розглядала?
Та ми вас просимо, би сте поїхали, подивилися. Наша внутрішня комісія, якщо ви нам вірите, голосуєте. Не вірите, їдемо, дивимося на хлам і тоді голосуємо.
Ні, ну там хлам натуральний, але цей, але от за ці всі костюми.
Ну, бо ви, якщо я не помиляюсь, минулого року я був у вас, ви вже там списували. Трохи хламу.
Шеф, і ще будемо списувати.
Там списували,
Бо це набирається
Ну, та якщо воно
списували,
кожний рік.
прийшло гуманітаркою і
списували ліж, лі, ліжка, шафи якісь того року.
Так.
неукомплектовані, так, так.
А то там якесь було ще обладнання, ну,
Було, було все.
Саме дорогостояще, що з цього є?
Халат.
Ну.
Ну,
То ж, ну.
Котрі, котрі немає навіть куди, не, би хотів рукави відрізати і десь використати, ну немає куди використати.
нема куди. А поки є опалювальний сезон, ми би це спалили, то й все.
А воно таке тягне.
Ну, ящик лишимо, хто хоче косити тримером, то ми вам роздамо.
Ну, ну, треба подивитися на
Всім депутатам.
Хоч ти хочеш.
Ну, я серйозно кажу.
Ну, костюми хочеш дивитися, бери.
добре.
Ні, ну то я не знаю.
Будемо їхати.
Ні, то я кажу, Микола, що з цього саме таке дорогостояще є? Що от, ну,
Та халат.
Костюми, халати оці, ну то що воно варте?
ну та що на, на халати дивитися?
Ну, та то халати, дивіться.
Ну, тут є монітор
Прохламінові
Ну,
Ні, ні, дивіться, воно розбито.
пацієнта якийсь.
ну диви, що за цікавість такого дорогого щось?
Медичний інвентар на суму п'ятдесят дев'ять чотириста тридцять один. Оце це все таке, котре було.
На що на халати дивитися?
Це пішов м'який інвентар. Халати відносяться до м'якого інвентаря. Їхня вартість мільйон дев'ятсот дев'яносто два, а загально складає два нуль п'ятдесят один, бо
Ну.
Побутова техніка є?
нема.
Не побудова.
Ну, то, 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 то все тоді.
Якісь монітори пацієнта три штуки.
Так, пусте.
Дороговартісного такого, бачиш, нічого не
Луна для ларингоскопа, це що таке?
Так. А така штука, що пхається в рот, ти, а воно, а воно все уломило, чуєте?
То вже ми не будемо його пхати чи вісімнадцять штук вломилося.
Так, бо нам таке дали.
Як воно прийшло.
Що ви думаєте, що ми не газди? Ми би добре списували?
Ну, я казав, що ви газди чи не газди.
Шеф.
Микола, ставте на голосування, та ніхто не дає на списання то, що ще користується людина.
Ти йой, шеф Фазан би викидав щось добре разом із плосконосом, та він би мені голову відкрутив.
Та в лікарні, в лікарні за день проходить тисяча людей.
Або Чайківський.
Ні, ну як такого дорого, дороговартісного я не бачу там що такого.
Зразу би поклав на облік. Ні, та серйозно, люди, та це...
Ставимо на голосування. Хто за?
Марія, голосуй.
Ви що робите?
Марія, голосуй.
А, дякую.
Голосуємо, ну, то я собі хочу пере...
Три,
Переглянь там.
переглянути.
три за.
Кому треба халатів, будь ласка.
Хто проти? Хто утримався?
Дякую.
Комп'ютер переглянь.
Слідуюче.
Так, слідуюче. Так, чекай, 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 бо я щось вже загубився.
Дев'яте. Коля, дев'яте.
Дев'яте. Так, дев'яте. Про надання...
Чи ні?
Ні.
Та дев'яте, дев'яте.
Так.
Дев'яте, так.
А, дозволу, так. Про надання дозволу на проведення капітального ремонту стаціонарного реабілітаційного відділення у комунальному некомерційному підприємстві Косівська центральна районна лікарня.
Так. Два слова. Значить так, нарешті, нарешті, дякувати вам, депутати, міському голові і колективу, які молилися і вимолили таку добру справу, як ремо... завершення ремонту стаціонарного реабілітаційного відділення за кошти Світового банку. Умова яка? Минулого року міською радою було виділено три мільйони гривень. Значить, проведена, е, проведена проектно-кошторисна документація, експертиза, і на три мільйони коштів роботи зроблені. Був в нас заступник міністра, депутат Верховної Ради, які неодноразово оглядали наше приміщення. І, дякувати Богу, ми попали у фінансування Світового банку. Питання яке? З Міністерства охорони здоров'я нам прислали трьохсторонню угоду, трьохсторонню угоду. МОЗ Косівська Ц Р Л, МОЗ Косівська міська рада як засновників. І тому я це чиста формальність, це питання включити на сесію, бо е, Юрій Олександрович буде підписувати від вашого імені, депутати, цю трьохсторонню угоду. ЮНОПС приїжджає, проводить тендер і продовжуємо далі роботу.
Це реабілітаційний центр, який
На другому поверсі.
Реабілітаційне відді...
Стаціонарне, там, де був фізкабінет.
відділення, відділення, а не центр.
А ви вчора кого водили? З ким ви там були?
А вчора в нас були представники від фірми Move Ukraine, які теж Будуть нам робити модульне приміщення для амбулаторної реабілітації.
Щось фотографували там.
Молодці.
Ви їм так кланялися, я бачу, так.
Кланявся, кланявся.
Так.
Так, ставимо на голосування. Хто за?
Ви чому голосуєте, смієтесь?
Так.
А ми, а ми не депутати, ми не маємо права.
Вони члени комісії.
Слідуючи.
Так, так, це є.
Десяте.
Про внесення доповнення до...
Питання лікарні більше нема сьогодні.
Все, так.
Дякуємо, Іван Васильович, до побачення.
Миколаївич,
Ні, можете залишатися.
Чого ти не буде?
класно, вірми Боже, тішуся. Тішуся, як маєте щось ще казати, або подзвоніть Марчукові, би на сесії не верещав. Як, ну, як є, є...
Ми, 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 ми в різних фракціях.
Богдан Васильович.
А я, а я якщо
Ні, ну фракція фракціями.
Іван Васильович,
хочу щось сказати, я телефон.
Іван Васильович, Марчук дивиться.
у нас комісія йде на запис.
Ну, що, ну, щоб, ні, ну, щоби не було лишніх питань на сесії.
Давайте, давайте це. Давай, давай, дивіться, ваші
Він при бажанні може до...
депутат,
Дивиться онлайн.
Так. Так.
депутат не може ставити лишніх питань. Ваші питання вичерпані.
Іван Васильович, він
Дякуємо вам за участь.
Дякую.
дивиться онлайн, чуєте? Він ж...
У нас комісія завтра
Чудово!
Іван Васильович, давайте це.
Ми нічого не боїмося.
Іван Васильович, а чим ви більше кажете, тим він буде більше
Е...
Так, так.
дивитися, тим буде більше.
Так.
Ну, то най, ну, га.
Чуєте чи ні, Іван Васильович? Дякуємо вам. Дякуємо вам за приділений час.
Дякуємо вам.
Іван Васильович, з повагою, будь ласка, до депутата.
Га.
Депутат не верещить, а висловлює свою думку.
Приходіть, приходіть ще, коли вас закличемо.
Я верещу, не депутат.
Обов'язково. Давай.
А, я просто не почула, вибачайте, я не почула.
Ви мене неправильно почули. Микольцю, шана повага. Шана повага. Сильна команда.
Правда?
Ще, будьте дуже. Оце мені все подобає.
Де конячок, де каву?
Не забудьте, хто знає Хомина, привітати його сьогодні з днем народження.
Іван Васильович, Іван Васильович, ви ще тут?
Хомин Зиновій Ярославович. Чуєте? Хомин Зиновій Ярославович сьогодні має дві сімки в житті.
Давай.
Пока.
Добре, добре.
Василь Михайлович, ви зараз.
Про внесення доповнення до пункту один кома два рішення Косівської міської ради двадцять третього нуль другого двадцять третього року номер такий-то про встановлення ставок на та пільгів із сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Хто?
В дві сесії у двадцять третьому році було прийнято рішення про встановлення ставок на нерухоме майно, відмінне від земельних ділянок.
Ну,
Цим рішенням ставки не було передбачено пільги для ветеранів та інвалідів, учасників бойових дій. Тому нам потрібно пункт внести зміни, де пільги, що об'єкти житлової нерухомості, в тому числі їх частки, що перебувають у власності осіб, які належать до інвалідів війни, відповідно до про статус ветеранів, сто процентів дати знижку, пільгу, і так само статус це інвалідам, а таку саму пільгу в розмірі сто відсотків дати ветеранам війни.
Думаю, що там просто лише треба в цьому рішенні додати, що інвалідів та членів їхніх сімей.
Ні.
Ні, ні, членів сім'ї.
Ні. Член сім'ї може в одній хаті жити, в- зовсім іншій і це.
Це у власності жодна людина.
Член сім'ї це є, наприклад, син, там, дочка там, і так далі.
Не то
Той може в
Тато, мама.
на...
одній хаті жити, син в іншій хаті може жити. Пільга має стосуватися тільки там, де живе, власне, той, хто,
Микола.
Той, що...
той, хто воював.
І людина може мати кілька власностей, на один об'єкт надається пільга.
Ну, це зрозуміло.
Так.
Але ж не один.
Ну, можеш мати три-чотири будинки.
Ну там, де живе. Там, де живе.
Я зрозумів. Добре. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти, хто утримався, всі одноголосно. Е, так, про передачу на баланс Косівської дитячої юнацької спортивної школи «Гірське орлятко» Косівської міської ради бензинового трактора косарки.
Може, я вам доповім це питання. До нас звернулася дитячо-юнацька спортивна школа «Гірське Орлятко», щоб їм передали бензиновий трактор, який знаходиться на балансі у міському комунальному підприємстві. Це мається на увазі газонокосарка, яка буде косити стадіони. Е, Відповідно, е, раніше десь це питання розглядалося на бюджетній комісії, але все-таки це є питання вашої комісії, тому е, я би просила вас його розглянути і включити в порядок денний, бо тому що у проєкті рішень цього питання не було. Включити в порядок денний і розглянути на цій сесії, бо виникає потреба, вже трава, там, я не знаю, в них виникає потреба, що їм треба косити.
Ну, поля футбольні.
Так, футбольні поля.
У них, у, у них люди є, які будуть це.
Ну, та є працівники, так.
Є, ну, та тренера, ну як ж.
Микола, ще можна?
Так.
Про передачу на баланс не Косівської дитячої юнацької спортивної, вони не мають балансу, відділу освіти для
Відділу, відділу освіти.
Угу.
Косівської,
То, що пише проект.
Ну
я кажу,
Про передачу на
так, так.
поправити питання.
баланс відділу освіти, так?
Так.
Так, для Косівської.
Угу.
Добре, тоді голосуємо питання з уточненням.
Давай.
Хто за? Хто проти, хто утримався, одноголосно. Так.
Бач, так добре, коли кличеш когось, якесь питання
Е,
Так, так.
розглядається, хто може по...
Так, воно виникає якесь там,
так,
Так.
кожен знає щось по своїй частині.
е, порядок денний ми розглянули. Робота комісії на сьогодні завершена. Дякую.